Сижу, оце відпочиваю. Дивіться, як робитимете е, стрічковий фундамент, то враховуйте момент, що у вас отут, де двері, або де вікна в підлогу будуть, то потрібно враховувати, щоб ця зона була утеплена. Бачите, в мене вона не буде утеплена. Вірніше, буде, оце я вже як Кличко. Буде, ну, утеплювача буде тут, ну я не знаю, ну два сантиметри більше я не положу. два сантиметри екструдера положу або пінопласта і все. А було б непогано, якби я в цих місцях просто бетон п'ять сантиметрів не заливав би. п'ять сантиметрів було б утеплення. Так що отакий нюанс. Отакий нюанс. Враховуйте ці моменти. Бо виходить, в мене тут класно все утеплено, все добре. Ну, а в цих місцях, я ж кажу, ну, два, двієчку я положу і все. Вподобаєчка. І підписка, звісно.